Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження. Skoda Octavia дві тисячі одинадцятого року, один і вісім T S I, бензиновий двигун, на автоматичній коробці передач, на передньому приводі. Автомобіль пригнаний з Європи в дві тисячі двадцять четвертому році. Фактично має одного власника в Україні. По комплектації у нас Лаурен Клемент, Алькантара шкірою, пам'ять сидінь, регулювання електронного сидінь водія і пасажира, електроскладання дзеркал, ось така преміальна музика, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, додатково встановили Android магнітолу, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик тиску в шинах. На автомобіль встановлені шістнадцять легкосплавні диски на зимній резині. Доставили камеру, є фаркоп. Заявлено пробігу на автомобілі двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Також є люк. Придбати ви його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати десять тисяч двісті дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.